На Новий рік він приїжджав на Різдво, був з рідними, все, поїхав і в 20-х числах за нього ніхто не сказав ні в живих, ні в мертвих. Сім'я, всі ждали, надіялися, але, як бачите, цього не сталося. У п'ятницю повідомили, ДНК-експертиза сказала, що він загинув і тіло знаходиться в Дніпропетровську.
Це захисник нашої держави, і ми по-іншому не могли. Ми проводжаємо в останню путь, ми хочемо своєю присутністю виявити повагу до захисника вітчизни.
Вони, ті, хто гине по сьогоднішній день, ті, хто загинули з початку тих важких подій, які спіткали в 21 столітті нашу державу, вони, по правді, виконали ті слова, які ми співаємо в гімні. «Душу, тіло ми положимо за нашу свободу». І ми всі маємо прикласти максимум тих зусиль, щоб кожен на своєму місці утверджувати ту правду, яка є українською правдою, і щоб їхня смерть, смерть воїна Віталія, щоб вона не була марною. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Обязательно важно было сюда прийти. Олег, он сейчас не может просто прийти, он находится на реабилитации, он очень тоже просил почтить этого человека, это достойный человек, достойный воин. Ну, это лучшие сыны Украины.